Долучитися до захисту батьківщини дуже просто. Для цього потрібно лише бажання. Анжеліка, Світлана та Лілія – професійні масажисти. Колись вони почули пропозицію їздити у реабілітаційний центр Десна робити військовим масажі. Безкоштовно, на волонтерських засадах. І вже другий рік вони це роблять.
Стараємося, коли людина приїжджає, починається початок реабілітації, вона трошки така замкнута, не дуже йде на контакт. Потихеньку ми спілкуємося, і вже ми бачимо результат у кінці, вже коли підходить до кінця курсу реабілітації, він уже ми зустрічаємось, обнімаємось, уже це такі задори, ну це просто класно. Ти просто відчуваєш, що ти тут потрібен, що тебе тут чекають, що тебе тут поважають, і вони дуже нам вдячні.
Кожна з них в місяць робить військовим більше 30 безкоштовних масажів. Можна підрахувати, скільки б ці жінки могли заробити грошей. Але вони вважають, що отримують більше, ніж віддають. Відчуття, що причетні до дуже важливої справи.
Вони тут такі рідні стають, не знаю, як вам сказати. Є ті хлопці, з якими ти і досі підтримуєш стосунки, там, переписуємося, надаємо допомогу там уже персональну якусь там, буває, треба і посилки одіслати, і там ще деякі є прохання. Або просто відписатися там доброго ранку, доброї ночі, тому що, ну, потребують вони цього, дуже потребують уваги, дуже потребують тепла і доброго відношення, чесного.
Жінки кажуть, що в них в Десні особливі пацієнти. І тут без особливого підходу не обійтися.
Вони травмовані всі і психологічно, і фізично багато травм, і якби у них сприйняття може бути різне масажу. До когось просто доторкнешся, він уже йому боляче, а комусь давиш, уже на всі сили викладаєшся, а він ще хоче сильніше. Ну, якби до них як до дітей треба підхід.
Інколи не те, що масаж, дотик до людини з війни дається дуже важко, адже людська психологія довго тримає і повільно відпускає жахи війни.
Ви знаєте, коли вони, ну, наприклад, приїжджають сюди або госпітальні хлопці, тактильність після контузії, після поранень, вона дається не завжди з першого разу. Бо бувають ситуації, коли я, ну, візуально немає ніяких ушкоджень тілесних, а розпочинається масаж і ну, хлопця зриває з кушетки.
Тому що йому або болить, або він перенапружений нервово, він не може себе утримати на цій кушетці. Дуже багато різних буває ситуацій.
Дивно, але деякі з цих воїнів, що на 2 тижні приїхали на реабілітацію у Десну, саме тут вперше спробували професійний масаж.
Є такі у нас наші підлеглі, які ще навіть не пробували ще масажу. І тут вперше вони отримають такий класний масаж. І вони дуже задоволені, вони просто кажуть, нам дуже вдячні і кажуть, що надалі будемо старатися <laughs> любити себе, продовжувати проходити курс масажу.
Хлопці, яких вони відігрівають теплом своїх рук, дуже вдячні жінкам за увагу. Так виникає зворотній зв'язок.
Ось хлопчик один був, він нам подаруночки всім дарував, <laughs> і футболочки, і носочки. Йому хотілося, ну, якось, хотілося уваги, тому ми з ним якось спілкуємося досі, наче з братом.
Допомогти захисникам відновити фізичний та психологічний баланс – це означає дати їм сили і далі виконувати свої обов'язки. Ці жінки без перебільшення роблять нашу армію сильніше. Разом зі штатними масажистами, які теж працюють в реабілітаційному центрі, разом з психологами, інструкторами, поварами та всіма, хто тут будує нашу перемогу.